Всім привіт! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас готуватиму тушковану картоплю з м'ясом і перцем в мультиварці. Всім гарного перегляду!
Для цього я взяла одну цибулину, накришила кубиками дрібненько, вляла 60-70 грам олії, додаю моркву, ось так кружочками, вона у мене морожена. Так, гарненько його потовчу, цю моркву з цибулькою, і буду ставити на функцію смаження.
Цибулю і моркву я поставила на функцію смаження, вона триває 15 хвилин.
Тим часом, поки цибуля з морквою тушкується, в мене ось такий гарний кусочок м'яса є, я його зараз поріжу на середні кусочки і теж буду закидати в мультиварку. Ось на такі кусочки я порізала. І зараз буду закидати в мультиварку.
До цибулі з морквою я закинула м'ясо і даю ще просмажитися 15 хвилин, трішки його підсоливши.
Як бачите, м'ясо в мене вже гарно протушкувалося, і зараз я буду закидувати картопельку. Я її гарно промила, її можна нарізати брусочками, або дольками, або кубиками. Я ось такими кусочками нарізала, тому що в мене маленькі дітки, і як їм зручно їсти, я так і готую для них. Картоплю я закинула, і саме головне, я зараз буду ще додавати, я ось маю таке лечо з перцю, воно дуже смачне. Його можна їсти як окремо, з хлібом смакувати, а можна, я додаю ось повністю з цим соусом, з цим всім, я закидаю мультиварку. І зараз гарно все перемішаю, додам сіль, перець, трав трішки. З трав у мене сушений кріп, два листочки, попередньо сполоснувши їх. Вливаю ще 100 грам води і гарно все перемішую. Як бачите, тут вже утворився сік. Я цей сік беру чуть-чуть на ложечку і пробую на смак. Якщо він так в міру посолений, тоді я закриваю кришку і буду ставити тушкувати. Як бачите, в мене тут пише тушкування, я його включаю і ще додаю До години 20, тому що свиняче м'ясо, хочу, щоб воно гарно протушилося, то я даю годину 20. Потім буду пробувати. Все, процес пішов. Будемо чекати смачної картопельки.
Я надіюся, всім сподобалося моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного і мирного дня і ночі. Па-па!